Друзі, всім привіт! Нарешті до нас прийшла така от зимова, можна сказати, суха погода. Стоїть мороз, ясне небо. Побачив, напевно, сонце за останні тижня два, якщо не більше. І сьогодні я приїхав рибалити на спінінг на нашу легендарну річку Уж. І шукати сьогодні ми будемо з вами хижака. Ціллю нашої рибалки, а вже ж буде трофейна щука. По цій причині я і почав нашу рибалку з такого силікону до 3 дюймів. Це селектовський іде силікон, достатньо бюджетний. Поставив я таку офсетку, 3-грамова чебурашка, і зараз постараємося по ямкам, які ще не замерзли, походити, пошукати саме щуку. Тому що це її погода. Ясно, вітер. Ну, сьогодні, чесно кажучи, ловити на мікроджиг буде некомфортно. Дуже сильний боковий вітер. Я ось стояв, кидав, то достатньо важко, не відчуваєш навіть цю приманку толком. А що говорити за 2 грами, там, крізь якогось флапера і так далі. Тому будемо упиратися сьогодні саме в крупний силікон. Подивимося, які ями замерзли, тому що там, де є хвиля, я думаю, там не замерзло. І, чесно кажучи, такого сильного там прям вибору по місцям у мене сьогодні немає. Будемо перебиватися, в принципі, тим, що є. Тому, друзі, починаємо нашу риболовлю, тому що сонце починає сходити. Спінінга я то обробив, шнура обробив, подивимось. Якщо буде допомагати, я скажу, чим треба обробляти шнура, щоб половити навіть у морозну погоду, якщо воно буде не так сильно замерзати. Ну, в принципі, я ось скільки сидів, записував вступ, то не замерзає. Так, у нас іде тут, виходить така глибока яма до 5 метрів, коли вона повна води.
Ну, частенько я тут плоточку, буває, ловив осінню. Щука тут постійно ганяла. Камінь. Тому удар. Це був камінь. Щука тут постійно ганяла, коли була осінь. Подивимось, друзі, якщо що, то будемо укрупнятися, утяжелятися, тому що троєчка бачу. Ну, поки такий помірний вітер, то ловити можна. Но тільки порив, зразу все в бок пливе і така собі історія. Подивимось зараз, що тут буде на цих місцях, і потім вже будемо дивитися, що робити далі. Ну, в будь-якому випадку я буду спускатись далі по течії, шукати місця, де немає криги. Перша щуча покльовка була. На машинне масло я закинув Лакі Джоновську Тіогу. Зараз покажу вам. Бо я перед цим селектовську обірвав. І покльовка була на такого храбака. Така гарна подача була. Прийшов я на те місце, де починав. І це зразу заробив покльовку на падінні. Може бути навіть крупний окунь, не виключено. Тому що він такий колір теж полюбляє. І поставив четверочку замість троєчки, щоб далі кидати. І на падінні зразу заробив покльовку, бачите? А здесь риба є. Все-таки зелене не хотіла. А може просто вийшла на полювання. А може був окунь. Ну, чітка була подача на падінні, це була щуча покльовка більше ж. Невже тут риба є? Я думав, тут риби немає. Так непогано, що вона так гатанула цього хробака. Ну, бачите, офсетка не зацепилась просто. Якби був двойничок, то вона б уже висіла б. А офсеточку, бачите, вона не заковтнула. Вона десь стукнула в бочину і все.
Першу покльовочку заробив, це вже хорошо. Зараз я вам ближче покажу її. Отака у мене Тіога Лакі Джоновська. Трошки вона там щось попуталось, а все, в принципі. Така ось вона йде. І це на неї угатило так непогано. Я думаю, сьогодні будемо все-таки більш ходити на якість, шукати активну рибу і довго кидати, міняти приманки. Бо буквально вона клюнула це з першого разу. Оце тако закинув, перша проводка, перша атака.
Що саме цікаво, та щука взагалі клюнула, по суті, на перекаті. Там такий пеньок напроти лежав, і оце я під нього кинув, оце вона й вальнула. Ось на тій стороні вона клюнула, там взагалі, може, по пояс води буде. Метр води. І це там вона впаяла мені. Піду десь під колодязь стояла. Ну, що просто приманка зависала довше, то може вона лучше б засікнулася. А так четверка швидко падає, бо на тройку в такий вітер, ну, тупо нереально ловити. На цей спінінг. Якби, може, спінінг був дорогий, то може було б по-другому все. І ще якась така була покльовка, легенький тичочок, може окунь. Коли саме дуга вітра була така, якась теж тукнуло щось на падінні. А може десь за кінчик лід зачепився. Тобто, друзі, рибка сьогодні є на цій точці. Просто треба угадати, де вона стоїть, і вгадати, де є місця хороші на неї. Тому що, бачите, яму пройшов, взагалі навіть не торкнуло. Звісно, трошки обідно, що ця яма замерзла. Ще, оказується, і кинуть не так просто. У нас тут така йде специфічна глибина, камні йдуть і затоплені тут дерева переді мною, ну таке тут, по-моєму, ловити ще можна. І саме це такий йде там вихід каменю на перекат. І виходить, що він замерз просто там. Таке лілії були літом. І зараз там 100% під тією трубкою стоїть щука. Нічого, подивимось, може тут десь щось нам вдасться виманити на цій глибині. Друзі, була покльовочка знов, і я не записував. Ха-ха. Щось стукнуло. Шпак чи що? Покльовка була на чистому там аж. Такий йде у нас камінь посередині, я знаю. І оце там глибина зразу така 2,5. Таке без удара, без нічого, чуть протягнув і все. Да, зачепів нема ніяких. Це видно, що стягнуло, видно, щупак, який за хвоста стягнув.
Я ось пішов вже виходить на третю яму по рахунку. Вона повністю під льодом стоїть. Я не знаю, що буде. Там ще попереду одна яма теж, така четверта крупна яма. Будемо надіятися, що там була хвиля і там дійсно не схопило. Хоча, я думаю, там теж схопило, але я на всяк випадок схожу подивлюсь. Я ось прийшов на цю локацію, да? Тут я плотву, кстати, ловив, класний випуск в мене вийшов. Я знаю, що тут з берега можна буде покидати. Прийшов сюди, бачу, тут все під льодом стоїть. Тут така хороша яма, 4-5 метрів глибина, і я хотів все-таки там далі йде прикат, і той замерз. Тобто там прикат теж стоїть під льодом. І ну тут точно я щось би зловив би сьогодні, сонце, глибина, ну, кльов би був. Тому якась така історія виходить. Ну, більш всього, що вже тут половлю я, коли плюс якийсь прийде. Ця зима то ненадовго, на пару днів, потім знову якісь плюси йдуть, змінюється погода. Вже пізніше сюди приїду.
Ось я йшов. Якийсь кабан тут ночував, чи лось. Не на лось спав, такий як копита. Тут страшно ходити, тут стільки дічі. Все ось в слідах ідеш. Все тут у слідах. Тут теж, кстати, така ось. Я зараз покажу. Річка класна, тут, ну, берег хороший кидати. Но воно все теж під льодом тут стоїть. Я так вперед трошки гляну, пройдусь, якщо ні, то будемо вертатися. Теж бачу, замерзла. Вже такий льод білий, може тут ще й зайти можна буде. А тут не глибоко. По коліна води.
Такі, бачите, специфічний такий залів. Класна річка, кстати, йде тут річка Уж. Якийсь ось лось ішов перед нами. Да, це не кабан, це лось. Такий агітик, конь пройшов. Ну що, я якось дивлюсь сюди вдаль. Там, в принципі, та яма починається. То. Там теж, друзі, все схопило. Понятно, що на камеру вам нічого не видно, але мені все хорошо видно. Я дивлюсь, що там теж все схопило. Ага. Таке, друзі, трохи льот поздовувало, вода почала підніматись, видно, почали воду скидувати. Трохи зайшов в берега, то трошки русло відкрилося мені на цьому місці. Даже не знаю, що поставити. Є такий ось у мене ротан блискучий бордовий. Ну ладно, хай вже це відпочиває. Я поставив, напевно, такого темного хробака. Фіолетовий такий верх. І такий, типу морковно-коричневий низ. Спробуємо на нього, вийшло сонце, може буде ловитися. Прийшов там, де починав, на це місце. Воно таке більш-менш відкрите. Я думаю, зараз тут трошки походимо. Бачу, дали воду. Рівень піднявся вже на сантиметрів 20-30. Щоб вони вночі її дали, то річка була вся отака чиста, без льоду. Зазвичай, як воду дають, то я тут був ходив і на окуня, і на плотву сидів, то щука буває на цій локації починає рухатися. Вона починає якось з ями виходить під берега. Подивимося зараз, що тут у нас буде. Я думаю, якусь покльовку ще ми повинні побачити на цьому місці. Я було б дивно, щоб ми її не побачили. Така, ну, цікава місцина. Просто питання, що закинуть.
Ось, я думаю, будемо закінчувати наше з вами відео, тому що, по суті, немає де ходити. Я походив там, покидав. Покльовок немає. В принципі, треба їхати до хати. Але випуск, напевно, я залишу. Все-таки він такий гарний вийшов. Ясне небо, там, біле, все там. Ну, гарна зима. По цій причині я його і залишу. Тому що, якщо взяти рибу, то сьогодні не густо, всього дві щучих покльовки, і то такі вони були. Ну, така вона такого, знаєте, стукнула, проганяючи. Ото буває, вона взагалі там не жирує, а тако проганяє, щоб біля неї нічого не плавало. Отака покльовка була. То будемо їхати до хати, я думаю. А так, походив, подивився, природа дійсно гарна. Щоб хоча б днів 4-5 був мороз по мінус 10, то тут можна вже було б з льоду по всій річці ходити спокійно. Але знову на декілька днів поморозить, і потім знову йде відлига. От піде відлига, плюс 6, там, плюс 5. Ми сюди обов'язково приїдемо. Я думаю, на спінінг повинно поклювати. А воду ось дали, тільки якийсь там плюс, все, воно зразу вимиває, і можна спокійно ходити і ні про що не думати. Тому, друзі, я, напевно, вже поїду. Ще по шляху додому зроблю декілька класних фотографій. Ну а ви тим часом поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях. Всім до зустрічі!